Варто встигнути підготуватися до Різдва, прикрасити ялинку, наготувати смачної куті, адже тепер його святкують 25 грудня, а не як раніше, 7 січня. Цікаво, чи встигли інші жителі Переяслава підготуватися до цього свята та як його відзначатимуть? Ходімо, дізнаємось.
Ви святкуєте Різдво 25-го чи 7-го?
20, 25 грудня.
Угу. А раніше коли святкували?
Теж 25 грудня.
Угу. Як ви відзначаєте Різдво? Учите колядки там?
Ну, учимо колядки, просто святкуємо.
Угу. З рідними? В колі рідних, друзів?
Угу. Да, з сім'єю.
А як повпливала війна на от святкування Різдва?
Те, що багато хто, ну, із рідних поїхали.
Угу.
Тепер вже по-другому.
Це що зараз буде, 25-го.
25-го, а до того, коли святкували?
Так. А до того 7-го, так як було.
7-го? Це до 23-го року, виходить.
Ну, мабуть, бо я ж пам'ять, знаєте, яка тут вийшла, саме покусала, так і вийшла, так мені нерви все. А так все праздную.
Чи повпливало оце повномасштабне вторгнення якось на святкування Різдва?
Звичайно, що воно повпливало. У кожного в душі страх зараз. Ви розумієте чи ні? Всі нервові. До кого не піти, всі нервові. Я ж тут родилася, я ж знаю, що це таке. Але ж виходу немає. Улибаємося, бо нема виходу. Живемо далі, боремося за перемогу і все. А що робити?
А як ви будете святкувати? Які страви будете готувати до Різдва?
Моя пташка, я одинока, бо в мене діти за кордоном. Давно виїхали, вже 22 роки у Чикаго, в Америці. Я тут одна. Я була 9 років працювала у Канаді, а тоді приїхала сюди, бо доглядала маму свою, похоронила, 101 рік прожила вона. І я тепер тут, сюди й туди літаю. Оце таке в мене. Що я буду святкувати? Я олів'є не знаю, вже, <laughs> воно вже шубу зроблю, наверно, і холодне зварю, пиріжка якогось спечу, і все.
А кутю готувати будете?
Обов'язково.
Да 25-го ж.
Ось. Мгм. А от в минулому році святкували 7-го.
7-го святкували ми, да. А це ж уже, кажуть, по-новому, то вже будемо призвичаюватися по-новому.
А чи якось повпливало на святкування Різдва от повномасштабне вторгнення?
Ну, звісно, що.
А чим саме? От саме для вас.
Ну, війна — це таке діло нехороше.
Ви будете святкувати у родинному колі чи якось?
В родинному, да. Прийдуть діти, да і все.
Що будете готувати? Кутя буде?
Буде, а як же ж?
Якось затримуєтесь 12 страв чи скільки їх там треба?
Та й стільки буде вже.
Сьомого?
Ну, звісно, по-старому. Шостого.
А зараз?
А зараз і 25-го, і 6-го.
Ага. А чи повпливало якось повномасштабне вторгнення на святкування Різдва ваше?
Ну, звісно.
А чим саме?
Да всім, всім. Немає вже такого настрою.
25-го.
25-го. А раніше коли відзначали?
Раніше було 7-го.
Мгм. А от як вплинуло особисто на вас повномасштабне вторгнення, на святкування Різдва?
Відмовилася повністю від цього російського і вважаю, що 7 січня все ж таки неправильно святкувати Різдво, а все ж таки 25 грудня.
Ви будете якось вдома відзначати з родиною?
Так, вдома.
Що готувати будете, не знаєте?
Я не знаю.
Кутя буде?
Да.
25-го.
25-го. А раніше коли святкували?
В минулому році вже святкували і 25-го, і до мами їздили 7-го, ну а в цьому році вже 25-го.
А як от на святкування Різдва вплинуло повномасштабне вторгнення? От особисто для вас?
Звичайно, вплинуло. Вплинуло, хочеться бути самими, щоб ми були самі собою, а не ми від когось там залежали.